Доброго ранку, церква. Ви скажете, ми кажемо вітаємо або мир вам. Я сьогодні хочу поговорити з нами разом про, саме про добрий ранок, і про добрий день, і про добрий вечір, про хороше наше життя, про мудре наше життя. Ви знаєте, зазвичай, коли ми кажемо цю фразу «добрий ранок» або «доброго ранку», це також різниця в нашій мові. В англійській не різниця, а в нашій різниця. Коли ми кажемо «добрий ранок», цим ви констатуєте, що для вас, принаймні, ранок добрий. А коли ви кажете «доброго ранку», цим ви бажаєте людині, з якою зустрілися, доброго ранку. Не раз я ловив себе на тому, що люди, коли чують від мене «доброго ранку» або «доброго дня», кажуть «дякую». Аж з непривички, бо ми зазвичай кажемо «добрий день», констатуємо факт. Бажайте людям цього. Люди зовсім по-іншому почнуть реагувати. Як прожити ранок добре, день добре? Як прожити його мудрістю, яка ходить зверху? Давайте ми прочитаємо Якова, третій розділ, сімнадцятий вірш. Якова три, сімнадцять. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. Амінь. Займайте місця. Я би хотів, щоб ми поговорили про таку мудрість і про те, щоб з такою мудрістю прожити день. Переконаний, що якщо ти, дорогий друже, брат, сестра, який тут сидиш, проживеш день саме користуючись ось цією мудрістю згори, твій день буде добрим, починаючи зранку і закінчуючи вечором. Ти скажеш, я прожив прекрасний день. Такі дні проживав Христос. Він проживав прекрасні дні, тому що користувався мудрістю згори. Я хочу поділитися з вами ще одною історією, яку ви вже знаєте, але давайте нагадаємо собі про Ісуса Христа. Історія, яку, коли я читаю, щоразу будоражить моє тіло, я відчуваю мурашки по, по шкірі. Коли усвідомлюю глибину та досконалість мудрості Ісуса Христа, якою Він користувався у своїх щоденних обставинах. Я прочитаю цю історію, тут всього-навсього дванадцять віршиків. Давайте ще раз уважно її послухаємо. Це буде читати з Біблії, цей уривок. Зануримося і спробуємо уявити собі глибше, чим був наповнений Ісус Христос в той момент, коли проявив таку колосальну мудрість.
Ця історія знайома нам, це історія про те, як перед Ісуса Христа кинули жінку, яку зловили в перелюбі. І давайте ми прочитаємо і нагадаємо собі деталі цієї історії. Відкрийте нам, будь ласка, це Івана, восьмий розділ. Почитаємо з першого вірша. Івана, восьмий розділ, перший вірш по одинадцятий. Ісус же на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знову у храм, і всі люди збігалися до нього. І він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку. І посередині ставлять її та й говорять йому: ось цю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Це ж казали вони його спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. А ті не переставали питати його. І він підвівся і промовив до них: хто з вас без гріха? Нехай перший на неї той каменем кине. І він знову нахилився додолу і писав по землі. А вони, це почувши, й сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших і аж до останніх, і зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: Де? Де ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала: Ніхто, Господи. І сказав їй Ісус: Не засуджую і я тебе. Іди собі, але більше не гріши. Я не знаю, як ви, але я не знаю, коли ця історія стане для мене вже звичною. Щоразу, коли я її читаю, я вкотре себе осуджую. Валера, живи так, як жив Ісус. Користуйся тією мудрістю і кожну обставину життя отак проживай. От такою колосальною мудрістю користуйся. І для мене, як і для нас всіх з вами, є дуже проста і очевидна річ. Де ця історія почалася? Вона почалася ще в попередньому розділі. Відкрийте нам, будь ласка, попередній сьомий розділ, останній віршик сьомого розділу, це сім п'ятдесят три, Івана сім п'ятдесят три. Дивіться, що там сказано. Люди куди пішли? Вечір закінчився, день закінчився, добре чи не добре, неважливо. Кінець дня, куди всі розійшлись? По домам.
І наступний віршик першого розділу, ми вже його читали. Куди пішов Ісус? А Він пішов на гору Оливну. І другий вірш починається, а зранку починається оця шикарна історія. Я знаю, де Ісус Христос черпав таку мудрість. Тому що Він правильно себе налаштовував ще з вечора. І вранці, коли Він прокидався, Він міг, знаєте, яскраво бліскати оцією мудрістю, тому що Він налаштовував себе ще з вечора. Коли всі пішли по домам, можливо, спати, Ісус Христос пішов до джерела колосальної мудрості. Дорогі брати і сестра, ми тут сидимо, слухаємо і кажемо, та ні, це Христос. Ні, це не Христос. Це для кожного з нас. Він на те і прийшов в такому житті, як і ми з вами, щоб нам доказати і довести, що нам це також можливо, черпаючи мудрість з неба, проявляти її на землі. Якби кожен із нас бодай трішки більше, але щодня додавав до свого часу перебування з Богом хоча б хвилиночку, і кожен день все збільшував свій період перебування в Слові Божому чи в молитві, жертвуючи, можливо, навіть сном, можливо, навіть якимось відпочинком чи розвагами заради перебування в Бозі, з нас лився би Бог. І це би радувало мене, людей навколо нас і Бога в першу чергу. Хотів вас запитати. Я зазвичай запитую, коли десь серед молоді, там в таборах, багато спілкуємося з молоддю, хто ходив в музичну школу? Ви можете підняти руку, якщо хочете, хто коли-небудь ходив в музичну школу. Ну, знаю, що багато хто ходив в музичну школу. Я також ходив в музичну школу. Ви знаєте, поряд з моїм кабінетом в музичній школі був кабінет, де займалися трубачі. І я не раз бачив, як відбувається початок будь-якого заняття. У них навіть був оркестр трубачів, як вони займалися. Кожен окремий музикант, хлопчик, це була музична школа для дітей, який приходив туди, кожен свій урок без винятку розпочинав з дуже простої справи. Вчитель брав його трубу і налаштовував. І тільки тоді віддавав цьому хлопчику, щоб він грав. Саме завдяки тому, що кожну індивідуальну трубу вчитель безпосередньо налаштував під єдиний стандарт отого єдиного піаніно, яке стояло в, в, в концертному залі чи в класі, і тільки завдяки тому, що всі труби вчителем були налаштовані під оте єдине, єдине універсальне піаніно, під єдиний універсальний тон, знаєте, як звучав оркестр цих труб? Прекрасно. Гармонійно. Кожна із цих труб, яка була індивідуально налаштована, додавала ще свою родзинку в загальний оркестр, і музика була прекрасною. Гармонія була, яка насолоджувала вухо. І це було приємно чути. І щоразу було видно, який трубач не налаштував свою трубу. Вчитель навіть чув, та навіть ми чули, який трубач запізнився на репетицію. Були такі випадки, коли ми бачили, що один якийсь хлопчиків забігає, розкладає трубу, сідає в оркестр вже коли ми граємо. І починає грати. І вчитель такий: зупиняємося, Вова, налаштуй трубу. Ріже слух. Ось що відбувається, коли кожен із нас, кожен із нас себе індивідуально кожен день налаштовує на Бога. Ти тоді звучиш божественно. Друзі, є просте правило. На що ти себе налаштовуєш кожен день, таким і звучить твоя музика щодня. Такими є твої слова, такими є твої діла, такими є твоя усмішка, твоя поведінка, твоя ж... Таким є ти. Музика, яка лунає для людей навколо тебе, вона буде саме такою, на що ти себе налаштував. Я сьогодні прямо хочу задати запитання кожному, хто тут сидить. Хочеш ти цього чи не хочеш, ти себе щодня налаштовуєш. Питання, на що? Що те перше, що ти є той перший універсальний інструмент, який ти береш в руки, щоб себе під нього налаштувати? Як би ми не хотіли, але все нас налаштовує. Якщо ти взяв в руки мобільний телефон першим ділом вранці і почав читати новини, друже, ти налаштувався на буденне світське новинне життя. Ти будеш ним жити. Якщо перше, що ти зробив вранці, коли тільки прокинувся, ти пішов, не знаю, не знаю, робити сніданок, ти налаштував себе першим ділом на суєту. Що би ти не робив, що є тим твоїм камертоном кожного Божого дня? Так ти і звучатимеш. Тому не дивуємося, що в кінці нашого дня не раз, і я себе не раз, на жаль, ловив на цьому, я проживав не зовсім добрий день. І причина цьому дуже проста. Я не зовсім добре розпочав ранок. Ми Божі інструменти. І Він радо нас налаштує. Але відбувається це дуже простим чином. Ти повинен себе вручити в руки майстра кожен ранок. Я ніколи в житті не забуду того дня, коли І мені було дванадцять, здається, чи одинадцять років. І я поїхав у табір відпочинку влітку, так як от зараз багато хто їхав в табір відпочинку. Це був табір відпочинку, коли я там був перший і єдиний раз як відпочиваючий. Ну так в мене життя склалося, що я перебував в багатьох таборах, але зазвичай ми там працювали, служили діткам. Ось, а відпочивав я рівно один раз в таборі, просто відпочивав. І це був той єдиний табір, який дуже сильно поміняв мене і мій, мій, мій підхід до життя, до буденності християнського життя. І пам'ятаю, і ніколи не забуду урок, коли ми сиділи вранці з нашою маленькою групкою, і лідер нашого табору, Міша його звали, він зібрав нас отак на галявинці, ранок, ще роса навіть була, він нас зібрав перед сніданком чомусь в той день, і почав з нами спілкуватися, і він нас тоді навчив фрази, яку я не забуду по сьогоднішній день і скажу вам, як є, я досі нею користуюся. Хтось би сказав, та ти вже виріс, Валера, ти вже взрослий дядько, тобі то було одинадцять, то було так по-дитячому. Ні, то було нарешті по-справжньому. Я досі відчуваю себе дитиною свого батька і досі так себе веду. І скажу вам відверто, коли я роблю це не машинально, а по-справжньому, я проживаю прекрасний, добрий день. І добрий вечір, і добрий ранок. І фраза, якою він нас навчив, дуже проста. Він нам сказав, хлопці, ми була хлопчача команда, він нам сказав, я не знаю, хто ви, звідки ви, ви всі з різних сімей, там були віруючі, невіруючі, але пам'ятайте одну просту річ, на небі є Бог. І якщо ви будете жити з ним, ви проживете прекрасне життя. Тому щодня себе налаштовуйте на нього. Скажу вам відверто, я сьогодні пересказую вам ту проповідь, яку почув в свої одинадцять від свого лідера у дитячому таборі. І він мені тоді порадив дуже просту річ, каже, каже, хлопці, ви по-різному можете жити, по-різному читати Біблію, у вас всіх свій різний графік, свій різний підхід, різні звички. Благаю вас тільки про одне. Коли ви прокинулися щодня, можливо, навіть ще очі не розплюснули, але розум вас уже прокинувся, просто скажіть таку просту фразу. Доброго ранку, Господи. Давай цей день проживемо разом. Це був останній день табору. У вас бували такі моменти в житті переломні, коли ви не вірили, що це працює? От коли ви знали, що є щось вище, ніж просто оця буденність, і це вибивало всі ваші шаблони. Є щось більше, ніж просто оця буденність. Воно працює, духовний світ живий і активний. Це був останній день табору. Я приїхав додому. Як зараз пам'ятаю, це літо в розпалі, мама нас не будила вранці нікуди, ми вставали, коли хотіли. Ось, ну, канікули. І Пам'ятаю, я прокинувся вранці, і я, я, що саме цікаве, я вже чекав, чекав цього ранку. Я коли почув цю фразу від лідера нашого в таборі, я вже чекав, коли я завтра. Я вже чекав, я весь день чекав ранку наступного дня, щоб так зробити, як він радить. Мені було цікаво, працює чи не працює. Ви скажете, можливо, по-дитячому, можливо, це було по-наївному, можливо, ти просто так сприймав, друзі. Воно так досі. Мабуть, я досі дитина. Воно так досі. Я пам'ятаю той день, коли я прокинувся і сказав, і пригадав цю фразу, і сказав: Господи, доброго ранку, Господи. Встав і пішов до своїх дитячих справ. Я ніколи не забуду вечір того дня. Я сидів, оторопівши в кінці того дня. Ви знаєте, ми діти. Ми діти, і ми часто шкодні, ми робимо те, що нам хочеться, ми поступаємо не зовсім так, як батькам подобається. І я таким самим був у свої одинадцять років, і я завдавав багато прикростів і своїй мамі не раз, бо я, ну, шкодун, да, ми діти непослушні. І мені це від цього також було некомфортно. Я пам'ятаю, що навіть той вечір, коли ми приїхали з табору, <laughs> я також наробив, язик довгий мав, багато що було, і мені той вечір був таким тяжким. Ну яким я прожив той другий день? Я був здивований, наскільки день мій був таким, як ніколи до цього. Мені в мої одинадцять років здавалося, що я став абсолютно новою, дорослою, духовно зрілою людиною в свої одинадцять. Мені здавалося, що, що якесь, якесь чудо відбулося зі мною. Те, як я прожив той день, мене оця фраза несла весь день. Вона дивом тримала мої вуста, вона дивом контролювала мої діла. Ця фраза дивом контролювала те, як я відносився до мами, до її, до її якихось прохань простих, як я ставився до, до, до своїх братиків, сестричок, як я взагалі прожив той день. Ця фраза, яка прозвучала тоді вперше в моєму житті «Доброго ранку, Господи», переналаштувала той мій дитячий день так, як ніколи, вверх ногами. Це був один із найпрекрасніших днів, це був той, можливо, навіть перший переломний момент в моєму житті, коли от закарбувався по сьогоднішній день. І скажу вам відверто, воно так досі. Кожен свій день, який я починаю саме так, коли свідомо себе налаштовую на Господа, коли кажу: Господи, доброго ранку, я хочу цей день прожити з тобою. Коли це перше, що, що прозвучало з твоїх вуст, воно підсвідомо тебе на рівні духа і душі налаштовує на те, що ти тепер живеш не сам. Він поряд. Твій Бог чує все, що ти говориш, і бачить все, що ти говориш, і знає все, про що ти думаєш. Ти всі рішення приймаєш разом. Коли ти розпочинаєш день з такого банального, простого, елементарного спілкування з Богом, все міняється навкруги. Ви знаєте, звісно, цього недостатньо. Ви Вставши, прокинувшись зранку, вітайся з Господом, доброго ранку, Господи, і тоді вставай. А тоді вставай, іди чисть зуби, одягайся, переодягайся, роби якісь свої буденні справи. І коли плюс-мінус уже прокинувся, коли вже на тверезу голову, вже не сонну голову, бери в руки Біблію. І сідай спілкуватися з Богом на більш тривалий час, там, наскільки в кого як, як яка звичка, надовше. І спілкуйся з Богом. На що ти себе налаштовуєш зранку, так ти і звучатимеш весь день. Так прожив Ісус своє життя на землі. Так ми читаємо в цій історії. Саме це стало причиною, чому Ісус Христос неодноразово проявляв таку колосальну, неймовірну мудрість, від якої ми дивуємося. І я хочу так само. І вам кожному бажаю справжнього доброго ранку, доброго дня і доброго вечора. Щоб кожен день, який ви проживаєте, ви могли в кінці сказати: я прожив добрий, хороший день, бо користувався Божою мудрістю, яка сходить з гори. Тому що налаштував себе на Бога і жив весь день разом з Ним. Я, мабуть, мій, мій вік, мої однолітки, ми, мабуть, останнє покоління, яке ще пам'ятає телефони, де треба було от пальчиком на круговому такому циферблаті вводити номер телефону. Я думаю, тут є багато молодих людей, які навіть, можливо, бачили такі телефони тільки на картинках, але ніколи толком не користувалися. Можливо, на горищі у бабусі бачили, але ніколи реально от, не, от цього не робили і не чули ці гудки. Не... Я, мабуть, одне із останніх поколінь, яке я ще пам'ятаю, що в дитинстві я у тата в гаражі налаштовував радіоприймач вручну і шукав оту хвилю, яку я хотів, там ультракороткі хвилі, довгі хвилі. Справжній оцей приймач, де ти все вручну, ніякої цифри, все вручну ти налаштовуєш, ловиш хвилю. Дозвольте вас запитати кожного, яку хвилю ти в першу чергу ловиш кожного дня? На що ти себе налаштовуєш? Це робота. Друзі мої, це робота. Не зробиш її ти, замість тебе зробить її твоє тіло. Увага! Не налаштуватися зранку неможливо. Не зробиш це ти духом, замість тебе зробить це твоє тіло. І налаштує тебе на суєту, на проблеми, на, на, на будь-що, на, на, на що завгодно, кроме правильної хвилі, мудрості, яка сходить з гори. Тому дозвольте вас ще раз всіх закликати. Давайте ми разом докладемо зусиль для того, щоб кожен день, кожен ранок, в першу чергу, себе налаштувати саме на Бога. Щоб перший, з ким ми привітаємося, до кого звернемося, кому скажемо доброго ранку, зрештою, нехай це буде наш дорогий небесний Батько.
І нехай кожен день буде налаштований виключно саме на Нього. Це нас буде берегти. Буде берегти наші діла, наші слова, наші думки і наші вчинки. Нехай Бог вас кожного благословить. І нехай кожен ваш день буде прекрасним, добрим днем, сповненим Божої мудрості. Ви знаєте, просто скажу перед нашою молитвою, що коли ми налаштовуємо саме себе на Божу хвилю і під Божий камертон, яким і є сам Ісус Христос, тоді ми будемо жити життя в насолоду і собі, і людям, які навколо нас, буде приємно. І в першу чергу від тої музики, яка звучить із нас, приємно буде Господу. Звучимо для Господа на Божій хвилі. Амінь. Подякуємо Богу і прославимо Його.